В чому різниця між грипом та іншими гострими респіраторними вірусними інфекціями і чому ми так приділяємо йому багато уваги і виділили його в окрему категорію? Можливо, ви історично пам'ятаєте про іспанку або грип, під час якого загинуло дві третини Європи, тобто мільйони людей. Це була тоді така мутація вірусу, з якою імунна система не могла справитися. Грип виділили в окрему категорію, тому що він перебігає важко. Щороку він забирає життя, якщо по планеті близько двісті п'ятдесят тисяч людей помирає. Це як одне місто середнього розміру. Грип дає ускладнення на вуха у вигляді отиту, на легені, на серце, часто призводить до прийому антибіотиків, до госпіталізації. Особливо небезпечний грип для людей старшого віку, в яких є тиск, проблеми з судинами, цукор крові. Грип реально може вбити людей шістдесят плюс, якщо вже є якісь питання зі здоров'ям. Тому весь цивілізований світ вакцинацію від грипу приділяє їй багато значення. І, власне, для того, щоб захистити себе, свої сім'ї, старших родичів, дітей, ви маєте щороку зробити вакцинацію від грипу. Це вбереже вас від ускладнень. А інші респіраторні вірусні інфекції пройдуть самостійно. Знаючи про такі ускладнення і небезпеку грипу, чи зробили ви щеплення собі і чи плануєте взагалі зробити, розуміючи всю користь і безпеку вакцинації? Напишіть, будь ласка, ваше відношення до грипу і до вакцинації.